Сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Село, і серце одпочине, село на нашій Вкраїні, неначе писанка село. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають. З хмаринки тихо виступають, обрив високий, гай, байрак. Хатки біленькі виглядають, немов діти в білих сорочках.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі на рік, багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так мені сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питає, не знає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україні, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, гай і гори, на синє небо виходить зоря.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць зі сестрою зорею.